Якщо говорити про те, наскільки імовірним є зараз реалізація ось цих нібито двадцяти восьми пунктів, так, які були напрацьовані е, спецпредставником Дональда Трампа з питань російсько-української війни е, Стівом Віткоффом і, відповідно, його візаві з боку російського диктатора Кирилом Дмитрієвим, то насправді тут, як і усі попередні рази, мені здається, все буде впиратися в реакцію, по-перше, офіційного Києва, нашого політичного військового керівництва, ну і, відповідно, наших європейських партнерів. І от насправді ця реакція, вона вже себе проявляє, тобто ми маємо заяви з боку керівництва Європейського Союзу, Європейської комісії про те, що без Європи, без України цей план, в принципі, не міг бути складений. І, відповідно, він обов'язково повинен враховувати не лише там інтереси Сполучених Штатів Америки, та, тому що ми розуміємо, що зараз Дональду Трампу в першу чергу залежить на те, щоб швидше припинити бойові дії, ну а всі інші питання буде вирішувати вже відповідно Європа разом з Україною і з Російською Федерацією. А Росії зараз важливо, використовуючи той момент, який в них зараз є, спробувати зіскочити із, ну, ось цього такого дуже неприємного гачка санкцій, на які потрапили дві досить великі нафтові компанії російські, Роснєфть і Лукойл. Відповідно, Російська Федерація зараз намагається от такою імітацією якоїсь договороздатності своєї, так, нового етапу, нової ітерації так званих мирних планів, буде пробувати, очевидно, пом'якшити санкції з боку Сполучених Штатів Америки.